Друзі, привіт! Сьогодні в гостях Kia Niro. Чесно, я перший раз з машинкою так ближче познайомився і скажу, дуже красивий автомобіль насправді. Цікаво, гарно зробили. Невелика будка, хоч виглядає, ніби це Бобік. А насправді це, ну, типа Golf Plus. Є такі були моделі гольфа, типа піднятий. Що сподобалось? Стопи ці дуже подобаються мені верхні. Класно, що тут вже по базі йде лаковані ці накладочки, а не матові, як в Toyota. Ну і сама візуальність теж дуже цікава. Поворотники такі цікаві. Тут теж, бачите, все гарно в лаку, хоч тут резина. Тут резина, тут простий пластик. Оце не вистачає вже, бо тут було в лаку, було би круто. Верхні релінги теж в лаку. Тут лак. Тут лак. Ну, красиво. Що тут красиво, друзі. Просто і ніби капот, хоча має якісь там лінії цікаві. Фарки такі цікаві. Нагадують мені отак, типу, візуально Ford. Там є цей лист, як він та Fox, Fox, та. Цікава, цікава машинка, невеличка, на дисках гарних. Ну, прикольно, прикольно. Давайте в серединку. Так, по серединці вона приїхала до нас на чисточку, бо з Америки після незначного ДТП. І приїхала. Так, ручки пластик. Тут все пластик, тут тряпочка. Ну, але ці пластики такі сірі, але м'ягенькі, приємний на дотик. Навіть оце на ощуп soft touch. Такі колись були телефони, <laughs> завжди згадую телефони з такими пластиками ззаді. Тут лак, ну, красивий. Ну, типу, прикольно, відкривається, прикольно. Хоч нафіга ось туди, але все одно тут закрито. Але тако, коли відкривається, багата дверка, яка, типу, грає. Непогано. Так, решітка така фігурна, бачите. В общем, маленький такий огляд, друзі. Бо машинка каже, перший раз, зразу поділюся емоцією. Прикольне кермо. Чесно, прикольне. Прикольне. Сірий гарний колір, гарна панелька, теж така текстура грубша. Не знаю, чи буде плюс, чи буде мінус, але виглядає прикольно. Мені подобається. Так, замінник плюс тряпка, гарна комбінація. Не потіє дупа і не затираються ті канти, легко доглядати. Так, машина має рідні коврики ворсині. Ага, і знизу вони, типу, отакі от пластмаси, тобто можна на них без проблем і зимою їздити. Я би так і робив.
Але не дихаюча підлога тоді виходить. Так, ворс непоганий, бачите? Дивіться. Дивіться, як круто малює. Високий, бархатний, непоганий. Так, гарна отут аж ця штука прорезинена і до кінця запхана. Тобто отут фекальних підкрасів таких не буде. Машина ще нова, бачите, ще на плівості. Педальки гарні, деякі машини ставлять в спорт, в Теслі ставлять в перформансах металеві педальки, а тут просто в гібриді поставили. Так, гарний ковролін. Ну, так, тут рейси відкриті, це мінус. Отак воно виглядає. Може нижче, ну все одно виглядає, рейси видно, тут була б якась накладка, було б прикольно. Так, люк простий, кльово, не панорама, а простий люк. І люк є, і відкривається, і щось можна якогось воздуху пустити, і не скрипить. Бо панорама, блін, активні панорами скрипять. Замітив, що тут є якийсь воздухозаборник, а це якась взагалі накладка пластикова. Угу, ну, щось таке. Щось таке, якась накладка. Цікаво, цікаво, друзі. Як воно тут зроблено. Ну, не будемо вникатися. Вдаватися всякі такі поглиблені. Так, сидуха, дивіться, яка цікава, типа спортивна. І тут дітям є за що триматися. І вони тут руками не зацепляються, не заляпають. Також це все пластмаса. В плані з дітьми буде круто. Догляд, не тряпка, нічого. Тут у нас є підзарядка для телефону з одної і з другої сторони. Круто. По мінусу, як кльовий світлий салон, світлий, сірий такий, дуже кльовий. Але тут, бачимо, якесь колесо валялося і зробили підмалювання. Попробуємо відмити, а не вийде, то треба буде колись підібрати фарбу, помалювати. Так, підлога рівно не робиться, бачите, це мінус. Друзі, по багажнику все пластики. Так, все пластики, все пластики, це шкода. Цікаво, що коврик є оригінальний, його не вкрали. Так, що у нас там знизу є? Ще щось під підлогою? Є запаска. Це круто. Це означає, що на цей гібрид можна поставити газову установочку, невеликий балон туди, пів, і буде дуже дешево. Буде дуже дешево, дуже круто. Ну, є ж такі фанати, які це все люблять робити. Так, цікаво, цікава, класна машинка. Гарного розміру, якраз для міста, для жінок, для людей, які люблять такі невеличкі машинки, бобіки. Так, цей, бачите, монітор цікаво зроблений, не виступає. Коротше, в мерседесовському стилі. Дуже круто, дуже все правильно. Насправді він дуже простенький.
Але зараз потребує нове бачення автомобілів, новий стиль, отак має бути монітор. А то, що на ньому там особо нічого нема, то таке вже. Так, і тут теж це все сенсорне. Зараз нема, а коли включається машина, то воно все засвічується. О, в мене ключ є. От, бачите, все засвічується. Круто, круто. Реально круто. Маленький, акуратний корейський автомобільчик, який дарить дуже приємне відчуття. Окей, давайте, парте його. Що, друзі, Kia Niro відпарилась. Нова машина, що тут базарити? Тут не особо не було проблем, хоча це світла тряпочка вже була трошки натягнула пилюки, якогось пукання. От, тут трошки там було. Але таке чисто символічне, <laughs> як то кажуть. Але все одно правильно людина робить, купила машину під себе, її промила, простірнула, пропарила, ми це все прогріли, кожне з'єднання, вигнали якусь лишню пилюку, щось там вигнались. І все, катаємося, кайфуємо. Ну, як на мене, так правильно. Це як БМВіст, який купляє BMW і розуміє, що їм буде навалювати, бо він гонщик. Неважно, що попередній власник каже, він приїжджає, купляє масло, якому він довіряє, і робить заміну мастила. І все, він спокійний, знає, що він собі гарне, правильне масло заляв, готовий навалювати. Так і тут трошки похоже. Під себе помив, почистив, відпарив, нахімчистив, ну, в общем, натер під себе і знаєш, що твоя машина забита тільки твоїм запахом, твоїм потом і нічим більше. Так що, друзі, робимо собі таке задоволення і кайфуємо від чистих машин.